Ну, якщо чесно, дуже велика несподіванка. Я була травмірована, цілий сезон майже не грала, і це після травми в мене другі ігри, що я зіграла, і я в шокі. <laughs> Приємно вражена. Ну, це не тільки моя заслуга, це заслуга команди. Ми дуже старалися, ми хотіли виграти. Ми в західному регіоні грали, то наші запеклі суперники були Рівне, місто Рівне. Ми там і виігрували, і проігрували, там одна побіда, одне пораження, ну, в итоге ми вийшли в фінал. Ми дуже вірили в свої сили, ми настраювалися і як перемагає той, хто хоче більше перемогти, скажімо так.
Не ожидала, приятно очень, очень хотела. Ну, так, наверное, должно было быть, что так случилось. Главное, что команда выиграла, я этому рада. Финансовые проблемы были, ну, мы держались все вместе, никто не расходился. Ну, вот так вот случилось, что мы остались, никто не разбежался, не покинул команду. Да. Мы должны были привезти в Ивано-Франковск первое место. Нам сказали, что если мы привезем первое место, то я думаю, что может даже попробовать свои силы в высшей лиге. Там.
Минулого року дійсно ми виступали в вищій лізі. Ну, трошечки в нас цього року була складна ситуація фінансова, і нам довелося вернутися в першу лігу. Ну, з другої сторони, в першій лізі ми здобули теж певний досвід. Хочу сказати, що така от команда, як Сузір'я Рівне, от два рази виграла в нас. Тобто є команди в першій лізі досить цікаві, і чемпіонат в першій лізі, він нічим, ну, не поступається в плані боротьби, чим в вищій лізі. Я б навіть сказав, що в першій лізі більш боротьба йде. Просто, ну, клас вищої ліги з першим не зрівняти, але в плані боротьби, в плані накалу ігор досить цікаві ігри проходять в першій лізі. А щодо своєї команди, то будемо надіятися, що все ж таки на наступний сезон керівництво області, спонсори все ж таки нам поможуть і щоб ми вернулися в вищу лігу.